Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як змінити значок будь-якої папки або піктограми робочого столу. Інколи хочеться, щоб візуально папки відрізнялися одне від одного, особливо якщо їх багато і серед них є важливі для нас. Або ж просто хочеться зробити оформлення приємнішим для себе чи створити власний унікальний стиль. Отже, зараз я створю папку на робочому столі і на її прикладі покажу, як можна змінити значок цієї папки. Натискаємо правою кнопкою миші, переходимо в Створити і обираємо Нова папка або папка. Далі виділяємо цю папку правою кнопкою миші і заходимо в властивості. У вікні властивостей ми переходимо на вкладку Настроювання. Знизу у нас є команда Змінити піктограму. Натискаємо на неї. У цьому вікні, що відкрилося, є стандартні піктограми, які ми можемо прямо зараз обрати і застосувати до нашої папки. Обираємо будь-яку. Ось, наприклад, такий метелик. Обрали і підтвердити. Ок, ок. І наша папка змінила піктограму. Значок наш. Або ж, якщо не змінила, то ми можемо натиснути Оновити, і потім в нашій папці оновиться значок. Далі, якщо ми хочемо повернути все назад, натискаємо знову на нашій папці правою кнопкою миші, заходимо в властивості, переходимо в настроювання, далі змінити піктограму і натискаємо Відновити. Ось такий значок знову буде. І ок. Тепер у нас папка знову з таким значком. Це перший легенький спосіб. Потім, якщо ми хочемо зробити так, щоб у нас тут був значок нестандартний, який є в операційній системі, то ми можемо застосувати будь-який значок, який є в мережі інтернет. Як це зробити? Насамперед нам потрібно завантажити нам наш значок, який ми хочемо, з інтернету. Отже, для цього ми можемо використати ось цей сайт. Тут є багато безкоштовних іконок для наших папок. Отже, що нам потрібно зробити? Спершу, якщо ви потрапили на цей сайт, бажано натиснути меню і обрати безкоштовні значки, ну, пакети значків. Далі, ось тут ви можете бачити ці пакети різних іконок. Обирайте будь-який з них. Наприклад, ось я оберу цей. І ось тут у нас є п'ятдесят вісім іконок. Обираємо будь-яку іконку, яка нам сподобалася. От, наприклад, зайчик. Натискаємо на нього. Далі ми натискаємо не ось сюди, на зелену іконку, а All Download Formats. Далі ми обираємо формат, який ми хочемо завантажувати. В моєму випадку це напроти Windows. Натискаємо і завантажуємо нашу іконку. Обираємо відповідну папку, ну, у мене це буде робочий стіл, і зберігаємо. Тепер іконка збережена на вашому робочому столі.
Ось вона, ось ця іконка. І ми хочемо, щоб ця іконка була застосована до нашої папки. Натискаємо на нашу папку, потім правою кнопкою миші переходимо в властивості, заходимо в настроювання, обираємо «Змінити піктограму». І ось тут зверху у нас є огляд. Натискаємо огляд, заходимо на робочий стіл і обираємо нашу піктограму. Ось вона. Формат файлу підходить, відкрити. Відповідно, ось він. Натискаємо ОК. Знову натискаємо ОК. І наша папка ось з'явилася із таким значком, оновилася. Те ж саме, якщо вам потрібен інший значок, заходите на цей сайт. І ось тут їх дуже багато. шістсот пакетиків. І обираєте будь-який, який вам подобається. Давайте оберемо ще один, і я покажу, як можна змінити піктограми робочого столу. Ось, наприклад, заходимо сюди, в цей пакет. Так, обираємо значок. Наприклад, ось ключі. Натискаємо на них. All Download Formats. Download напроти Windows. Можемо дати назву ключі. Зберігаємо в будь-якій папці, де вам зручно. Так, ось наш значок ключів. Тепер, наприклад, у нас є цей П К. І ми хочемо, щоб значок цей П К був у вигляді ключів. Як це зробити? Правою кнопкою миші натискаємо, переходимо Персоналізувати. У вас у Windows десять буде дещо інший стиль тут. У мене він ось такий, але вам потрібно те ж саме зробити, перейти в теми. Вкладка теми у вас теж таке буде. Натискаємо теми, потім збоку у вас тут десь має бути написано налаштування піктограм робочого стола. У мене ось тут знизу. Натискаємо. І ось тут, в цьому вікні, ми можемо змінити піктограму. Обираємо цей П К, натискаємо Змінити піктограму, обираємо огляд, натискаємо на робочий стіл або в ту папку, куди ви зберегли відповідну піктограму. І шукаємо її тут. Де наші ключі? Ось ключі. Відкрити. Окей. Знову ОК. Тепер ми можемо глянути на робочий стіл, і наш П К став у вигляді ключів. Якщо нам потрібно повернути назад вигляд, переходимо знову в налаштування піктограм робочого стола, відновити значення за замовчуванням. Відновили. Підтвердити. Закриваємо, і в нас цей П К знову як потрібен. Те ж саме ми можемо зробити з кошиком, іншими піктограмами або папками, які у вас є на комп'ютері або в ноутбуці.
Приблизно ось так. Ну, в майбутньому я, можливо, створю поради для того, як можна змінити колір самих папок, або як можна змінити піктограми конкретно локальних дисків. Ну, ось, наприклад, оцих. Але це через декілька відео можливо. Все, я думаю, що тут повинно бути все зрозуміло. Якщо виникнуть питання, можете уточнити в коментарях. Дякую за увагу і всім до зустрічі.